Привіт, мої малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні ми знову будемо подорожувати, але подорож наша буде несподівана. І куди ми будемо подорожувати, вам зараз треба відгадати. Ми підемо до нього, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки, де казку жолудятам розказують дуби, де розбрелись курчатами між травами гриби, де велетні ялини повалені лежать, і ласою малинкою веселе медвежа, де білочка на гілочці була і не була, півхвостика відніється з дубового дупла. Я сподіваюся, що ви відгадали загадку. Що це? Так, це ліс. Перед тим, як відправитись з вами до лісу, давайте згадаємо правила поведінки. Ліс має своїх мешканців, і це тваринки, які в лісі народжуються, живуть, радіють, сумують і піклуються одне про одного. Тож потрібно поважати і любити живу природу, не кричати, не смітити, не шкодити лісу та його мешканцям. Ну що, малята, ви готові вирушати? Я вам пропоную зробити це під веселу пісеньку, яка так і називається «У мандри».
Гайда!
У мандри ми йдемо, у мандри ми йдемо. Гей, друже, гайда гоп, у мандри ми йдемо. Довкола ліс густий, довкола ліс густий. Гей, друже, гайда гоп, довкола ліс густий. Галявину знайшли, галявину знайшли. Гей, друже, гайда гоп, галявину знайшли. Поставимо намет, поставимо намет. Гей, друже, гайда гоп, поставимо намет. Розпалимо вогонь, розпалимо вогонь. Гей, друже, гайда гоп, розпалимо вогонь. Сосиски смажимо, зефірки смажимо. Гей, друже, гайда гоп, сосиски смажимо.
Співаємо пісень, співаємо пісень. Гей, друже, гайда гоп, співаємо пісень. А що це там тріщить? Може, то ведмідь? Гей, друже, гайда гоп, що це там тріщить? Це просто їжачок, маленький їжачок. Гей, друже, гайда гоп, це просто їжачок. Додому йти вже час, додому йти вже час. Гей, друже, гайда гоп, зустрічайте нас. Гей, друже, гайда гоп, зустрічайте нас.
Ось ми вже і в лісі, але я нікого не бачу. Ні одної тваринки. А ви, дітки, ви бачите? Мабуть, вони злякалися нас і всі сховались. Зараз в гру з вами пограємо, музика для всіх співає. Вам же треба відгадати, що за звір. Вперед, малята! Які всі звірі чудові, і ви, дітки, молодці, справились з цим завданням. А зараз я пропоную вам ритмічну гру «Лісові звірята». Вовк, білка, їжачиха. Зі мною вовк, білка, їжачиха. Вовк, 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 вовк. Тепер ви. Білка, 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 білка.
Їжачиха, ц, їжачиха, ц. Ви. Вовк, білка, вовк, білка, ви. Білка, ц, білка, ц, ви. Вовк, вовк, білка, білка, ви. Ну що, малята, ми з вами вже грали, танцювали, гарну ритміку плескали. Може, треба вже час поспівати з вами враз? А я знаю, хто нам цьому допоможе. Зайченятко. Він веселу пісню знає, зараз враз вам проспіває.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, стрибаю Весела я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Яка весела пісенька, справді, малята? Але нам час уже вирушати. В лісі ввечері краще не залишатись. Давайте зі звірятами прощатись і додому повертатись.